Дохіріліон років потрібно на те, щоб сформувати капітал в мільйон доларів. Я б хотів, щоб мені прям вбили в голову. Ви гарантовано будете лажати. Альо, моя рефлексія, да, напевно. Друзі, всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Мільйон до Свободи. Мене звати Антон, і сьогодні ми будемо давати поради мені двадцятирічному. Власне, це відео більше для тих, кому зараз тільки там п'ятнадцять, двадцять років, не знаю, двадцять п'ять, напевно. Тобто для людей, які тільки починають свій шлях або хочуть почати свій шлях в інвестуванні. Я вирішив подивитися вчора такий на призму свого життя, да, мені зараз тридцять років, на призму свого минулого життя, умовно, і дати собі якісь поради, які, можливо, знадобляться і вам, які, можливо, ви зможете впровадити в своє життя або щось переосмислити. Тому сідайте позручніше, заварюйте свій чай і поїхали. Власне, як і сказав, що ідея цього відео – це моя рефлексія, да, напевно, на минуле життя і те, що я зараз знаю, як я зараз себе відчуваю і що б я міг порекомендувати собі з точки зору фінансового інвестування, з точки зору формування капіталу собі в там, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років. Чому такий діапазон? Тому що е, я склав не якісь конкретні поради, типу в дусі купуй біткоін в п'ятнадцять, коли мені було п'ятнадцять років, це було п'ятнадцять років тому, типу купуй біткоін, бо потім він буде вартувати сто тисяч плюс. Ні, це не такі поради, це все ж таки більш такі поради філософські, напевно, в якоїсь формі, які формують саме mindset і правильне відношення до цього. Перша порада, яку важливо, <laughs> вона, напевно, найбільш фундаментальна, і от я б хотів, щоб мені прям вбили, блядь, в голову, коли я тільки починав е- задумуватись про це. Починайте зараз. Найкращий час для того, щоб почати інвестувати, був вчора. Другий найкращий час – це сьогодні. Серйозно, я не жартую. На шляху інвестування, на шляху формування капіталу ви точно, гарантовано будете його втрачати. Ви гарантовано будете лажати. Ви гарантовано будете вйобувати власні кошти. І чим раніше ви почнете, тим легше вам буде і тим швидше ви пройдете цей шлях. Серйозно, я розповідав в відео, що коли починав інвестувати, я не знаю, я починав десь там, ну, можна сказати, там, з самого початку своєї роботи, якісь там на депозитики, відкладання. Це не можна було назвати якимось там суперінвестиціями, це не можна було навіть назвати формуванням капіталу, бо в мене і цілі такої не було. Я навіть, напевно, не розумів, що таке формування капіталу. Але я це почав робити, я почав відкладати, я почав щось пробувати інвестувати, і я втрачав гроші повністю, я здобував досвід, навички. І тільки там, умовно, десь к двадцяти п'яти рокам якось більш-менш в мене сформувалося ось це правильний такий підхід, правильний mindset, який допоміг мені зараз дійти до поточної точки. І я вірю, що те, чим раніше ви почнете відкладати, інвестувати, накопичувати, пробувати формувати капітал, тим раніше ви почнете допускати помилки, втрачати гроші, наступати на якісь граблі, відверто кажучи, лажати, вас будуть кидати, і це круто. Друга порада, власне, яка витікає з першої, да, що чим раніше ви почнете, тим краще. Друга порада – це те, що нормально, будь ласка, відноситесь до втрат, невдач і так далі. Бо вони гарантовано сто відсотків, сто десять відсотків, сто п'ятдесят відсотків будуть на вашому шляху. І якщо ви будете кожен раз, коли ви лажаєте, опускати руки, то ви не зможете рухатись. От нещодавно у нас в компанії Voice Marketing, це там мій бізнес основний, да, рекламна агенція, ми розмовляли про таку тему, що ми же не знаємо, як робити правильно. Ну от правда, ми не знаємо, як зробити маркетинг в два рази більше, ми не знаємо, як збільшити кількість продажів в три рази, ми не знаємо, як утримувати клієнта. Ми цього не знаємо. Ми купуємо якісь точкові знання, але все одно в нас немає досвіду. Бо знання не дорівнюють досвід, а досвід – це те, що можна отримати тільки шляхом реальних дій, реальних впроваджень, реальної конвертації знань в дію. І тоді ви отримаєте досвід. І якщо ви кожен раз, коли будете, у вас щось буде не виходити, ви будете від цього засмучуватись, думати, що з вами щось не так, що ви рухаєтесь не туди, скоріш за все, ви не зможете далі продовжити. Тому перша порада – це почніть, будь ласка, сьогодні, бо найкращий час був завтра. Друга порада – не засмучуйтесь, коли у вас щось не вдається. Це нормально, ви тільки починаєте. Повірте, навіть зараз в мене є купа невдалих е, інвестицій, і навіть там от нещодавно я видав займ, про який трошки пізніше розповім. До цього в мене було три з чотирьох невдалих займів. І я такий, типу, чи можна дати займ? Логічно було б його не давати. сто відсотків. Гарантовано логічно було б його не давати. Але я такий, типу, окей, <laughs> давай ще раз спробуємо. Можливо, це також буде невдачна історія. Тому е, відноситесь, будь ласка, до невдач е, більш все ж таки оптимістично, тому що кожна невдача, кожен факапчик – це те, що дозволяє вам отримати новий досвід. І, можливо, на другий, третій, п'ятий раз ви все, що зрозумієте, або знайдете якусь інформацію і перестанете е, наступати на ці граблі. Третя порада, власне, зберігайте гроші, не гоніться за дохідністю. Ця порада, вона, ну, настільки ж е, актуальна, наскільки ж е, нею навряд чи хтось скористається, відверто кажучи. Тому що це дуже-дуже важлива, дуже-дуже корисна, напевно, одна з найкращих порад, яку можна дати. Не гоніться за дохідністю, а зберігайте гроші. Проблема цієї поради в тому, що я от зараз тверезо розумію, що, скоріше за все, ні я, ні ви, ні я в минулому, ні ви в поточному не скористаєтесь цією порадою. Чому? Тому що, знову ж таки, це буде ваш досвід. В мене це був інвестиція в торгівельні боти, в мене це були інвестиції в різні інші напрямки, де я втрачав гроші, але там був потенціал дохідності сто - сто п'ятдесят відсотків. Торгівельні боти, в які ми інвестували, там була середньомісячна дохідність тринадцять відсотків, або, ну, на рік можете перерахувати там більше ста сорок відсотків річних. І, власне, ну, не зайти туди, не спробувати, е, виглядало, ну, типу, нелогічно. І да, я зайшов на невелику суму, але втратити там п'ять тисяч доларів – це також досить неприємно, повірте. Тому найкраща порада з точки зору формування вашого капіталу на початку – не гнатися за дохідністю. Ви сто відсотків будете бачити, як тільки ви почнете вивчати, розбиратися, ви будете бачити ікси в крипті, ви будете бачити, як біток взлітає, як якісь акції купуються, все. І у вас буде виникати ось це саме фомо, да, яке, типу, втрачена можливість. Але повірте, на початковому етапі ваша задача зберігати максимальну кількість капіталу. Бо поступово, от зараз там на етапі в двісті тисяч, чи є в мене фомо від якихось втрачених можливостей? Звісно, так, але воно точно сильно менше, ніж коли в мене було там дві-п'ять тисяч доларів капіталу. Тому, будь ласка, вчіться зберігати гроші більше, ніж шукати високу дохідність. Шукайте нормальну, адекватну ринкову дохідність, краще зберігайте капітал на початку. Наступна порада – це про mindset. Зрозумійте, що якщо ви починаєте з нуля, або з умовного нуля у вас там п'ять тисяч доларів, десять тисяч доларів, або, можливо, сам в прямому сенсі нуль поки що, і ви тільки починаєте. Зрозумійте, що інвестувати вам доведеться тридцять, сорок, п'ятдесят років, якщо ви хочете сформувати нормальний капітал. Це те, чого мені дуже-дуже довго не вистачало. Напевно, тільки в цьому році якось там після тридцяти усвідомив, що мій горизонт інвестицій – це двадцять-тридцять наступних років. Тому що до цього періоду от мені завжди здавалося, що в тридцять я вже все, я вже супер успішний, в мене там капітал, яхти. І відверто кажучи, мої тридцять років день народження – це був найгірший день мого життя за, там, напевно, останні там десять років з точки зору емоційного відчуття. Чому? Тому що в мене були якісь там завищені, неадекватні очікування по відношенню до самого себе. При тому, що з точки зору реальності я дуже красава, типу, в мене є багато чого, чого я навіть не планував досягти. Але все одно це якесь надзвичайно завищене уявлення про свої результати, коли мені буде тридцять, воно сформувало дуже сильне незадоволення. І от тільки після тридцяти я зрозумів, що, блін, так, ну, типу, неможливо сформувати, просто фізично на калькулятор, якщо порахувати, майже неможливо сформувати високий капітал, бо капітал – це енергія, це ресурси і це закумульовані чистого вида ресурси. Їх майже неможливо за цей період часу сформувати, тому що у вас немає навичок, немає досвіду, немає оточення, коротше, типу, у вас немає кешу банально. І ось тільки там після тридцяти я зрозумів, що окей, я там інвестую в горизонті двадцять-тридцять років. І от те, що ви маєте усвідомлювати, просто берете табличку, берете якийсь калькулятор дохідності, вбиваєте вісім відсотків річних, берете свої там, вписуєте дві-п'ять тисяч доларів стартового капіталу з поповненням кожен місяць по п'ятсот баксів і розумієте, що вам дохіріліон років потрібно на те, щоб сформувати капітал в мільйон доларів. І ось це дозволить вам Якщо ви, знову ж таки, візьмете цю пораду собі, бо я б дуже хотів її взяти сам, коли мені було там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, хотів би її, щоб я в той момент це зрозумів, що інвестувати я буду наступні сорок років. І тоді в мене не було б якихось невдалих ідей інвестування, в мене не було завищених очікувань, не було б розчарування, не було б емоційних вигорань, спадів і так далі, тому що чого мені зараз якось там переживати, втрачати енергію, думати, що в мене щось не вдається, якщо мій горизонт – це наступні тридцять років. Альо, пройшло два місяці, типу, в мене тридцять років попереду, чого мені засмучуватись? Тому, будь ласка, зрозумійте, що інвестиції – це гра не в коротку, це гра не на середній дистанції, це гра в довгу. І ось тоді у вас будуть реально вдалі інвестиції, реально правильний mindset для того, щоб туди рухатись. Остання порада, вона, напевно, найбільш, найбільш цінна, вона, напевно, така кульмінаційна, і перед її озвучкою я би хотів, щоб ми ще раз пройшлись по цьому списку. Те, що починати потрібно сьогодні, бо найкращий час був вчора. Те, що вам потрібно навчитися не переживати, не засмучувати, не втрачати оптимізм, коли у вас щось не виходить, бо не виходити буде сто відсотків. Третій пункт – те, що вам потрібно зберігати гроші, а не гнатися за дохідністю. Четвертий – те, що зрозумійте, що, будь ласка, інвестувати вам доведеться на протязі тридцяти-сорока наступних років, формування капіталу займе час. Остання порада, яку я можу дати сам собі, і, можливо, хтось з вас її візьме, просто продовжуйте. От якщо ви встали на цей шлях інвестицій, дослухались до моїх порад, почали це вже робити сьогодні, відклали перші сотню, дві сотні, не знаю, першу якусь суму відклали, спробували кудись її покласти, наприклад, на депозит. Все, ви стали на цей шлях, ви зрозуміли, що окей, я буду рухатись сюди наступні тридцять-сорок років. Все, просто продовжуйте. Продовжуйте, не дивлячись ні на що. Мені дуже подобається канал «Мільйон, е, Мільйонер за сім років». Е, ви можете його знайти, у них закінчився якраз сім років е, інвестування. І уявіть, що чувак почав інвестувати, і там просто відразу, блядь, пандемія, потім, блядь, війна. І чувак продовжив все це робити. Це настільки круто, насправді, чого люди взагалі не усвідомлюють. Те, що не дивлячись ні на що, не дивлячись на пандемію, не дивлячись на війну, блядь, чувак продовжував знімати відос, чувак продовжував інвестувати. І це викликає в мене прям, ну, я, я восхищаюсь цією людиною, я не знаю, як це ще сказати, тому що це дуже крута штука. Тому що, повірте, на цьому шляху, на дистанції в тридцять-сорок років вас будуть постійно щось збивати, вас будуть, блядь, пиздити ногами, щоб ви не дійшли до своєї цілі. Але ви маєте продовжувати step by step, крок за кроком, не втрачаючи оптимізму, не втрачаючи ентузіазму, розумієте, що, що для чого ви це робите, розуміючи, куди ви рухаєтесь, просто продовжувати. Ось такі, напевно, поради я б дав собі. Я сподіваюся, що, можливо, ці поради будуть корисним чимось для вас. Якщо ви хочете зараз почати інвестувати, не знаю, у вас є сумніви, напишіть мені, будь ласка, там в Телеграм, напишіть мені, зайдіть в Інстаграм, ви можете знайти мене, Антон Войтенко, напишіть, будь ласка, в Інстаграмі.
Знайдіть мені, напишіть, ми з вами поспілкуємося. Я не візьму з вас коштів, просто ми з вами обговоримо те, з чого вам потрібно почати, для чого, чому. Бо я дійсно хочу вас підтримати. Якщо вам п'ятнадцять-двадцять років, ви тільки починаєте інвестувати, я хочу, щоб ви почали інвестувати. Взагалі я хочу, щоб в Україні культура інвестування, культура формування капіталу, культура потім спадщини цього капіталу, вона передавалася. Я хочу, щоб в школах ми почали впроваджувати фінансову грамотність, бо це все дуже-дуже важливі речі. Я не розумію, чому люди не говорять про гроші, бо це, блядь, важливо. Бо гроші допомагають вам забезпечувати себе, допомагають вам комфортно жити. Потрібно інвестувати вже зараз. Якщо у вас навіть супер маленький дохід, я не знаю, двадцять тисяч гривень, п'ятнадцять тисяч гривень, десять тисяч гривень, ви можете відкладати сто, двісті, п'ятсот, ви можете підписуватися на цей канал, дивитися контент, шукати нові можливості. Вам потрібно запустити цей механізм і почати нарешті рухатись в сторону своєї фінансової свободи. Бо за вас це, на жаль, ніхто не зробить, або на щастя. Друзі, ось таке ось невеличке відео. Сподіваюся, що воно вам було корисним. Сподіваюся, що ви щось для себе взяли. І привіт мені з минулого. Па-па.